Щирі вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо разом те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні свідчення, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали. Про події неспокою та війни, а ще перемогу нагадує сумчанам цей пам'ятник. Монумент невідомому солдату, або, як його прозвали місцеві, пам'ятник Альоші. Є легенда, що у роки війни, коли Суми були окуповані німцями, на місці сучасного меморіалу стояла хатинка. У ній жила жінка. Одного разу вона знайшла недалеко від хати пораненого солдата. Намагаючись врятувати бійця, втягла його до помешкання. Якби німці дізналися про цей вчинок, відразу б розстріляли. Вночі від тяжких ран солдат помер, навіть не сказавши ім'я. Проте деякі імена відомі, вони закарбовані не лише в цих плитах, а й в історії і в пам'яті. Передай мені пам'ять. Вже третій рік поспіль симпатики живої історії беруться за проект. Диктофон, камера, а ще бажання та ентузіазм. Все для того, аби зафіксувати спогади ветеранів війни. Цього разу у фокусі Курган, село на Лебединщині.
Я була в Німеччині, та пам'ятаю, що як везли нас, де робила, як тікали, як самоліти гудуть, ми тікаємо з лагеря подальше, щоб, ну, може, будуть бомбити. Ми тікали, щоб живими остатися.
Її слова на вагу золота, адже молодь хоче більше дізнатися про Другу світову війну.
Коли ми приходимо і починаємо спілкуватися із бабусь, бабусями, дідусями, вони дійсно раді і щасливі, тому що в них є знання, ці, в них є відомості, вони надзвичайно цінні, і вони з радістю віддають їх.
А молодь охоче приймає, вона живе ідеєю передати пам'ять століть. І не лише України, а й Німеччини. Історія спільна, війна теж, але не варто шукати винних. Студентки-журналістки із Німеччини завітали до Кургану, аби подивитися, як українці зафіксовують минуле. Ну і, звичайно, скуштувати життя в польових умовах.
Für die Aufarbeitung des, der historischen Erinnerung in der Ukraine.
Це не лише вклад у розвиток відносин Німеччини та України. Перш за все, це можливість зберігати, вивчати історію.
Und besonders interessiert mich die Jugendarbeit, die hier geleistet wird in Verbindung mit dem Erlernen von journalistischen Praktiken.
Мене дуже цікавив інноваційний підхід навчання журналістів.
По Україні таких проєктів вісімнадцять. На Сумщину Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність виділив сто тридцять п'ять тисяч гривень. Кожна копійка для того, аби зібрати докупи історію десятиліть. Відтак ентузіасти, повернувшись з експедиції, старанно працювали над отриманим матеріалом.
Результат роботи – безцінні спогади, тож перший до вашої уваги.
Замість іграшок – кулі й гранати. Це не гра, а реальність. Перший клас позаду. Володі Дудченко – дев'ять років. Разом із родиною мешкав на Харківщині.
Там попалили житла наші і прийшлось тікати сюди, в Лебедин. Виганяли все населення по їхніх словах, стратегічна лінія по Дніпру. І всіх, хто ховався, розстрілювали на місці.
Його батько працював диспетчером на Харківській залізниці, мати – домогосподарка. Був у Володимира й брат, котрий згодом став шахтарем. Початок війни й досі перед очима. Дитячі спогади не затуманені грядою десятиліть.
Чуємо, ляз, лязгає гусениця. На танку люди ж сидять у формі, тільки щось вони такі насуплені в ето. І біля халяви на танку я розібрав, що то хрест намальований. І вони його ногою затуляють. І так дивляться в руці, ну, той наган.
Діткам хочеться солоденького, а тут бодай крихту хліба. У величезній траншеї, куди скидали увесь непотріб, знайшли справжній делікатес. На все життя хлопцеві запам'яталася знахідка. Невідомо звідки взявся той товар, який давно вже вийшов із терміну придатності.
Лопухи померзли, дивимося, здорові такі великі консервні банки поржавлені, чимось наповнені. Открили, коли там прострочена, варена, видно, кукурудза.
А втім, у хлопців в усі часи свої ігри. Юному Володимиру хотілося воювати, нехай із саморобною зброєю. Тим паче сам зробив – із телефонного апарату.
Позривані телефони, а телефони були от такий завбільшки або менший. Це на стінці прибитий. Я з одної з дощок, до яких кріпилася апаратура телефонна, взяв Зробив собі гвинтівку. Вручну, сокирою, склом гострим, розбитим. Вигляд такий був. І де взялась у мене, не знаю. Не то з автомата, не то така сантиметрів тридцять справжнє з бойової зброї дуло.
Згодом знайшовся об'єкт, на якому вдалося цю зброю й випробувати. Недовго здумавши, подався із власноруч зробленою іграшкою на залізницю.
Уже була осінь, сніг випав. Я вийшов у двір, а тут горобці на старому лопухові зерничко збирають оте. Ну, і я їм, значить, пристрожив та-та-та, а далі лінія залізнична. Колії там щось таке бігають, прихиляються. Я думаю, це закладають е, рейки підривати.
Та не лише горобці злякалися саморобної зброї. Уламки телефонного апарату виявились небезпечними для фашистської навали. Стали з'ясовувати, що то за небезпечна річ у руках маленького захисника вітчизни.
І вони вже ховаються, а я ж далеченько од них. Думаю, сюди не достане. Коли ж чую, нема нічого, ні не бабухка. Сюди-туди повернусь і чую, на мене хтось дивиться. З другого боку підходять автоматчики, ціла гуськом ідуть. Один самий вищий, більший на поготові. Мето і до мене. Сюди. Партизан? Я відповідаю, ні. Як ні? А ось у тебе що це таке? А ну давай сюди. Оцю саморобну оцю, е, е, імітовану іграшку воєнних років.
Наступні роки у погребах. Там ховалися від куль і зберігали деякі харчі. Усе село жило підземним життям, а інакше не вижити. Щоразу до льоху навідувалися солдати.
Коли вже то ми в погребі поховалися, Коли хтось відкриває ляду нам, в сараї ляда, от, у вас знайдеться що-небудь підкріпиться. Хліб був у нас і в діжці капуста квашена. Гарненьке, як зараз на сьогодні, закусь. Набрали йому, і він мерщій подався. І він не замітив, і ми не замітили, що в кутку він як поставив гвинтівку, так вона і сталася, він спішив. Коли знову через хвилин, може, п'ятнадцять чи що, знову я у вас гвинтівку схватив і подався за сарай. І вони туди зразу мето із автомата в погріб стріляють. Там були діти, хлопчики, поперебивали е, чергами з автомата. Один із молодих такий автоматник, дуже йому чесались руки розстрілять нас. Мо. Старші німці натримували його, а він «Русиш капут!»
Війна, криваві злочини нацистських окупантів завдали величезної шкоди українському селу, забрали мільйони життів. Неймовірне спустошення, занепад та зубожіння супроводжували велику перемогу над лютим ворогом. Усе це довелося побачити на власні очі, відчути шкірою тим, хто вже нині опинився на схилі літ. Слова для тих, хто, на щастя, з цим не зіткнувся.
Вони знають ціну життя і, звичайно, знають ціну перемоги.
Їх дитинство докорінно відрізнялося від нашого, передусім тяжкою працею. У роки Голодомору й окупації селяни змушені були виконувати польові роботи, до того ж без застосування техніки і механізмів, і все це падаючи з ніг від знесилення.
Тож Сталін зробив так. О. Забрати у людей зерно, усе. Воно було все. І вивезли його.
Іванові Олександровичу Іваненку було чотирнадцять років, коли розпочалась кривава бійня. У них була величезна й дружня родина, купа братів і сестер.
Один народився тільки, як війна почалася. В сорок першому і народився. А тоді в тридцять третьому Був брат, я його не знаю. Дві сестри знаю, малі були. В голодовку померли вони.
Голодомор забрав життя його рідних, близьких, знайомих. Люди помирали на ходу від того, що кілька тижнів не мали що їсти й пити, не мали сил ховати загиблих, бралися до ритуалів лише тоді, коли отримували шматок хліба.
Упав і лежить. Там, там лежить, там лежить, там сидить. О, ну тим, що підбирають, голодні ж вони. Як хлібина буде, будемо собирати. Ми повинні сім чоловік убрати на хлібину. Баба сидить ще жива, а їм шість. І вона ж ще, ну ще жива. Так вони й бабу забрали, <laughs> і туди бабу сьому. Хліба, хліба, не, хлібину треба.
З першої хвилини страх і відчай увійшов у село разом із війною. І все ж до останньої хвилини не вірили. Свідченням тому був десятирічний пакт про ненапад.
Гітлер поїхав і зразу й напав. Набрехав. А Сталін не знав цього, що війна почалася. Йому доказують, а він ще й не вірив, що Сталін, що той війна.
Селян вбивали, а по радіо досі не поспішали оголосити початок війни.
І Францію забрав вже Гітлер. Тепер він напав Польщу, на Польщу. Польща рядом ось. Нам, ось. А, а Сталін не вірить. А на границі у нас слабо було. Пограничники. А армії такої, щоб вже сформувати, її не було тут.
Радянські солдати чекали на підкріплення, але воно все не прибувало, довелося відступати, а далі перебиратися до сусідньої області.
Наші відступають. О. А німець жме, жме вітіля, нажав. Наші відступили. Ну, на Лебедин. І далі, і далі, до Харкова, туди вони.
Згодом німці увірвались у село і почали наругу над місцевими мешканцями.
А той каже на цього діда: скидай штани. Ой, скинув, нахвалився. Як почав давати тому дідові. А я вже дивлюся, крізь забор заховався.
Керівники військ, коменданти були під прицілом, їх розстріляли на горі, на очах в усіх. Хто дивом залишився живий, згодом потрапив у полон. Їх змушували копати окопи, рити ями для самих же себе.
Цей упав у канаву ту, батько наверх і ще один наверх.
А один потік згори сюди. Надо ж було йому впасти, а він біжить далі. Утік з гори сюди, оце отут проти нас. Відтіля наскочив і вбив його тут вдома, вдома почти вбив. Надо ж було впасти йому, він би не вбив.
Зібрати усіх в одному місці і далі чекати команди. Розстріляти чи забрати у полон – невідомо. Почали ніби стадо зганяти селян у храм Господній.
А німці вирішили виганяти у село, зганять, у церкву. Хотіли загнати. Ну, гонили, гонили, а там синиця був поштарем, вже старенький. І німець в одній руці винтовка, а в одній гусак <laughs> чи гуска.
Іван згадує, не всі німці були як один жорстокі. Серед невблаганних вояків ті, котрим ятрив душу наказ проливати кров.
Каже матері, я вчитель. На що він цю війну почав <laughs> воювати? У мене четверо дітей. О, а мене на війну забрали. <laughs>
Вони не тримали в руках зброю, але бачили на власні очі, як винищується життя. Невинні люди гинули за амбіції командирів. Це усвідомлення не покине їх до кінця.
Зараз нам важко уявити, що двадцятирічні хлопчаки брали в руки автомати і йшли на війну, йшли на смерть.
Їй було шістнадцять на початок кривавого періоду в українській історії. Вік для веселощів, розваг, кохання та щасливої юності. Але дівчина не змогла відчути цієї краси молодості. Їй довелося спостерігати жахливі картини руйнування села та гибель близьких, знайомих, товаришів. А почалося все швидко й неочікувано.
Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны Германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах.
Був звичайний день, родина Ніколаєнків перебувала вдома в повному складі. Нічого не віщувало біди, та раптом почалася метушня. Верховий повідомляв жителям села Барабашівка про початок війни.
Приїхав е, верховий і проїхав отак вулицею і сказав, що війна. А тоді почали густим самольоти. Ну, а тоді, як вже почалася вже війна, стала мобілізація. Мобілізували таких ще не дуже старих, а далі почали старих брати. А тоді пішов і батько на фронт, і, а ті діти ж, брати були ще молоді.
Тяжко було на фронті, не кожному вдавалося повернутися додому. Та Герасиму Ніколаєнко пощастило знову побачитися з рідними, незважаючи на численні поранення. Будучи ще зовсім юною дівчиною, Параска Герасимівна дізналася, як це трудитися в поті чола, адже риття окопів, побудову доріг ніхто не відміняв. Не зважали навіть на вік, тендітність та несилу. У процесі праці доводилося постійно бачитися з німецькими солдатами, спілкуватися з ними, переборюючи свій страх. Та вони рідко звертали увагу на селян, їм було байдуже.
А тоді ми ще були на воєнстрої, там були окопи, не окопи, а ми дорогу строїли. Нас було багато, з Престалева і з Барабашівки чотири душі. Там і ночували, лагер там був, ну, то вони не заходили, там ні світла не було, нічого. А годувати нас годували. От щось якусь там баланду давали.
Та всі узагальнення хибні, люди різні і німці не є виключенням. Траплялися й з добрим серцем між ними, які ділилися шматком хліба та намагалися допомогти. Війна – це боротьба, це протистояння. Та людяність і співчуття залишалося, адже простий народ, по суті, ні в чому не винен. Він став лише жертвою сформованих подій. Параска Герасимівна згадує свою особисту історію, яка лише підтверджує цей факт.
Ну, а солдати всякі, верхові, і все їхали теж. То одного ранитого бросили вони. Ну, а він каже, мене ж німці доб'ють. Ви спиніть яку-небудь підводу, щоб Мене взяли. Ми вийшли з сестрою, сестра старша. Вийшли з сестрою, стали на дорозі, їдуть же ж підводи. Ми стали казати, возьміть ранитого. А він нічого не сказав, солдат рушив, а ззаду їхав верховий з цими шаблями, ну, вооружений. Ми його спинили, ранитого заберіть. Він тоді побіг туди за тим підводою і зупинив, і вернули назад. Так він уже солдат виліз з рачки із хати, покровив там, ми перев'язали йому й ногу, осколок видно було, ну ми ж не витягнемо його. Ну, перев'язали ногу і хай так. Він виліз, братці, заберіть мене. І вони взяли. І цей верховий поїхав за ними.
Невелике село Барабашівка понесло чимало жертв та руйнувань під час бойових дій. Було спалено близько чотирнадцяти хат та загинуло десятки людей, що є значним числом для цього населеного пункту.
І ото з Чернелого як стало бить, то ми тоді бігали ж дивитися, скільки ж горить, чотирнадцять хат згоріло тоді. А вже на мачках не згоріло нічого, тільки солдати були биті. На ступеньках у хату, як біг, упав, кишки вилізли так у його, і коні побиті були на мачках. Оце ми бачили. А вже в другий фронт, як проходив зимою, то це з Присталева били. І солдати заходили це кругом сарая, оце, о, боялися, може, німці тут. Ну, німців вже не було. О, а наші вже заходили, то вони відступили вже.
У кожного війна асоціюється із зброєю, вибухами, танками та пролитою кров'ю. Але життя тривало. Юні душі бажали кохати, спілкуватися з протилежною статтю, розважатися. Параска Герасимівна з посмішкою згадує своє перше кохання, знайомство, а потім і весілля, створення власної родини.
Гуляли та й усе. Він теж такий, як я, ростом. Я старша на два роки. Ну, то ми теж, він ходив на окопи, і я з ним. А як війна кончилася, тоді він робив трактористом у, у Михайлівці. І ото поженилися ми.
Познайомилися вони ще дітьми. Романтичний період припав саме на часи війни, тому побачення їхні проходили в лісі під час риття окопів. Вони завжди були разом, підтримували й підбадьорювали одне одного. Після чотирьох років розлуки наречений служив армії вже в повоєнні часи, а молода вірно чекала на нього.
І недаремно згодом вони одружилися. В наш час це називають хеппі-ендом. У наступній передачі ми продовжимо знайомити вас із спогадами очевидців, деталі від яких аж мурашки по тілу, а ще унікальні фрагменти пошукової експедиції. Не пропустіть.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам нуль п'ятсот сорок два двадцять два дванадцять нуль чотири. Відкриваємо Сумщину невідому разом.
На цьому все. Я, Тетяна Заворотько, прощаюся з вами. Залишайтеся на обласному телебаченні і відкривайте Сумщину невідому разом з нами.